Ти його робиш наче для себе. Ти роби тяп-ляп. Ти бачив, як я роблю? Тяп-ляп і все. Після мене хоч потоп. Оце поки мені ще більш-менш, а потім всемірний потоп. Ну дивись, що робить, дивись, що робить. Це ж який, боже, який це труд. Це ж раз, і друге діло, що ще ж треба умка.
Ну да.
Що треба як його зробити, куди його погнати. Ні, я цього не зробив, я це наперед кажу. Мені от ламати, це таке, що я люблю. Перекопати, а потім закинути.
А стройка началась з вас, із криші.
Кого?
Ну, з даху, як ми роз...
Да, готовся. Як тільки погода наладе, гукай, щоб ми могли це діло.
Я бу- будем красить, дядім.
Тебе компресор є? Ну і все, компресор, і це діло, і ця як називає, і щоб була ця е, лестниця.
Да, я без вас не поч... Б... Без вас не почну.
І все. А я оту от таку зроблю.
Все буде. Все буде, дяді.
Знаєш що по криші? Бо я по своїй криші, вона в мене ж не така крутенька, а може і по ній піду. Моя, моя задача, я знайду такі гарні сапожки, щоб вони були з цим, і за це діло, і з ну, протектором. О, тоді можна буде і без криші. А впаду, не страшне, кладбище рядом, каже, тільки последнє, последнє скаже, ну що, все, все, ну пока, давай.
Не, не надо нам. Не, не надо нам таких случаїв.
Товариші, він благополучно ушов.
Не надо, дядім, шутки шутками.
Та що таке не надо, надо, не надо, надо зробити. Ти пішов мені на встречу, ну не забувай, п'ять літрів стоїть. Твої в любе время суток, тук-тук-тук, не хочеш таким бути гордим, я буду тобі одробляти. Поки не можу. Все, спокійно.
Дядім, не надо нічого.
Я займаю очередь, блядь, тобі за це, за цим, як це.
Ви добрий чоловік.
За містику і за газ.
Мені помагайте, я вам помагаю.
Ні-ні-ні, в мене такого немає. Ти мені зробив раз, два, три, п'ять, десять, то я должен зробити хоча б, ну, раза п'ятнадцять.
На. Началось.
Да.
Дякую, дяді.
О, молодець. І тут Валерій Борисович. Та ми знаємо, те знаємо, ти трудяга. Ну, нічого, не помішає.
Везде, везде знають мене, да? Все, дякую вам, добрий чоловіче. І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго ранку. Всім дуже доброго ранку. Як вам сказати, ранок розпочався в мене ще три ночі, чи в чотири. Від того, від болі в суставах, отут в плечовому, ключиці. Ключиця болить, спини як такої не відчуваю. Ну що ви хочете? Більше сорока заколотів вчора зробив Валерчик. Більше. Бетономішалка, я не знаю, як вона витримала. Ну нічого, мені потрібно це розробитися годинку, півгодинки, і я буду себе в нормі відчувати. Так що зараз чекаю батька, води я вже набрав. Дядя Діма, дай Бог йому здоров'я, прийшов. Мішалочку ми витягли. Зараз буду колотити заколот. Поки Віктор Миколайович прийде, заколот буде вже готовий. Що вам ще сказати? Працюємо. Ще один, не знаю, одна інформація для вас. Зараз підемо в дім.
Дивіться. Ми зробили ось, бачите? Пів кімнати ми зробили, бабахнули, грубо говоря, за день. Далі, оцю кімнатку, ну, я планую з батьком залити її за півдня. А там воно, ви ж знаєте, ми предполагаємо, а Бог розполагає. Чи зробимо ми цю кімнату за день, хто знає. Ще одне, знатоки пишуть. Е, плівка, демпферна стрічка. Я скажу вам так, вісімдесят років цій хатинці. Люди ось ходили по глині, все життя по глині ходили. Я такий слой лью у свинарнику, свиням. Там в мене дикі кабани такі, що я не знаю, іклами розривають. І то їм на три-п'ять років вистачає. Далі вони прочухують носами там. Одна партія нормальні, друга партія якісь такі попадаються, що люблять рить. Ну, тим паче, навіщо у хаті, у будинку, як тут ножками будуть ходити, е, навіщо такий слой бетону? Я не знаю. Потім буде ще клей і буде ще така от плитка коричнева. Я не розумію, просто, ну хай буде, вже <laughs> зробили, як зробили. Просто, я не знаю, все життя ходили по глині, і глина, тут була ДВПшечка, да, в цій кімнаті, а та велика кімната взагалі була застелена рубіроїдом і пофарбованим. Напишіть по-українському, як рубіроїд, бо вилетіло з голови. І пофарбований був той рубіроїд е, червоною фарбою. Так що це воно, я не знаю, робиться е, не на один, я так зрозумів, десяток літ. А тут пишуть і гідроізоляція, і цей, і, і то, і п'яте, десяте, і плівка. Та можна сюди, я не знаю, і жемчугом встелить, да? При бажанні, чи чим хочеш, чи бархатом, чи плівкою, чи піностиролом, чи чим хочеш. Аби ж були, розумієте, можна з дуру що хочеш, чим хочеш застелити. Так що побажайте нам наснаги, удачі. Я думаю, все буде добре. А ми погнали працювати. Ось бачите, люди теж пересуваються такою технікою, як у нас. Бачите? Мотоблочок. Доброго здоров'я. Люди працюють.
Так що й ми, шановні, починаємо працювати. Як би не тяжко було, самі, да? Зараз у нас в районі, щоб залити підлогу, ну, обичну чорнову підлогу, вгадайте, а я вам так скажу, я вам скажу чесно, хтось бере двісті вісімдесят гривень, хтось бере там триста десять за один квадратний метр. У нас тут сорок квадратів, і порахуйте, скільки ми зекономили грошенят. А зекономив, значить, що заробив. І ось вривається Віктор Миколайович у сьогоднішню двіжушку, бачите, довго не заставив себе чекати. Так що мішалка крутиться, лавеха мутиться, да? <laughs> Як ти себе відчуваєш? Норм? Опача, так от хоп. Нічого не болить, має щось включиться. Ну, треба розробитися, поняв?
Ну да, це ще ти не розігрівся.
Ну, ні-ні-ні, а спина так трошки.
Зараз будемо, зараз будемо грітися.
Та будем, будем працювати. Все, побажайте нам удачі і все буде добре. І так, шановні, беремо відеречка. І ось, бачите, який шар тут заливається. Бачите? Таким чином. І знову йдемо до бетономішалочки. Раз. Вже скрипить, як сустави. шістдесят років. І знову відра по шістнадцять літрів. Так що,
А бетону ще, бетон ще важче.
та-да.
Бетон же ж він
Щоб не казали, Валерчик нічого не робить, нічого не працює.
половину важче.
Аби так всі працювали, як я, і би порядок у всіх. Ну що вам сказати, шановні, одинадцята дня, а в нас така от ситуація. Е, залишилась нам буквально половинка цієї полоски і трішки. Працюємо, бачите, комунікації тут позакривали. Все красиво, все висихає. Ще хотів додати, тиждень назад з кумами збиралися зустрітись, вони все ніяк до нас не доїдуть, то в нас нема часу, то в них, так що полтавські куми. Тут з місцевими кумами ми також збираємось частенько.
І <laughs> кажу батькові, а заплановано було на ці вихідні. Кажу батькові, нам потрібно швидесенько залити. І ще аж одне. Ця робота бетонна, бетонні роботи, повинні були розпочатися раніше на пару днів. Ну, завжди щось та й заважає. То варили, то ще щось робили. І от, е, кажу батькові, потрібно ту кімнату більшу за день нам залити. Я думаю, меншу кімнатку е, за півдня зальємо. Ну так, в принципі, ми бодро йдемо. Я думаю, годинку часу, якраз е, я приготував там дровцята, кохана дружина десь розпалює мангальчик. І до приїзду кумів, я думаю, ми роботу нашу цю зробимо. Ну, надіємось. Так що підтримайте нас вподобайкою, коментарем. Це дуже важливо. Так, ну що, останнє відро зараз батько висипає. В цілому дійшли вже сюди ось до краю. Тут вже двері, зараз правилом дотягує. Дивіться, який готовий результат. Кум Ігор, я думаю, задоволений цією працею, він вже чекає нас. Коли ми доробимо, ми його затримуємо. Він приїжджає, е, накидає сітку, дошпакльовують хлопці і займаємося конкретно стелею. Потім після стелі йде плиточка. Ну, все побачите, я думаю. Слідкуйте за нашими відеороликами. Я думаю, дуже буде цікаво далі, познавательно. Так що така у нас сьогодні робота пророблена. Можете нас привітати, ми витримали це випробування. Так що зараз миємо мішалочку, миємо відра і їдемо додому, оскільки там вдома також потрібна наша допомога. Хочу сказати, пішло ж сюди на цю невеличку кімнату, да, наче невеличка, двадцять два заколоти, тобто двадцять чотири заколоти, тобто дванадцять мішків цементу. Е, бачите, що значить, як кажуть в народі, глаз алмаз, да? Вистачило е, цього відсіву, що я привіз, навіть трошки ще й залишилось. Ну, що значить, я не знаю, вже професійно е, налаштована е, вся ця математика будівельна, скільки потрібно привезти. Ну і шість е, тонн пісочку було, да, а вже тут якась тонна залишилась, що пішло на стіни, що пішло в підлогу. Так що, так що так. Миємо зараз інструмент, оскільки він не наш, правило це.
Хоч би і наш.
Да хоч би й наш, да, бетономішалочка наша, також я вимив. В цілому відра зараз ці довимиваю і далі вімкнемось. Ну так треба зустрічати чоловіка після тяжкої роботи.
Зараз оцим совком оцим і получиш. Де оця, що товкти?
А я не знаю, дітей спитаю, вони десь заносили.
Я пішла, не дуже зручно.
Оце так, оце так і потрібно зустрічати чоловіка після тяжкої роботи. Що ні? Де кума їде?
Я не знаю, десь їде.
Хух, давайте скоріше хай приїжджають. <laughs> Бо вже це, треба віддихати.
Залили все?
Да, все. Можна нас привітати.
Я вас вітаю.
Ну все. Тепер вся надія на Ігоря. Так, ну що, куми приїхали. Зустрічаємо кумів. Після тяжкого трудового дня. Ходімо. Отак от треба зустрічати кумів. Шашличок гарячий. І так, шановні мої підписники, настав другий ранок. Поки куми ще відпочивають, набираються сил енергії, я вирішив вам показати готовий результат. В цілому можна вже ходити по підлозі, вона готова до експлуатації. Але ж надобності такої немає. Чекаємо завтра хлопців Ігора та Дімку, і вони будуть продовжувати тут роботи ремонтні. Так що, кому сподобалось дане коротеньке наше відео, ставимо вподобайки, пишемо любі коментарі. А ми йдемо відпочивати в таку пору, бачите, дощовиту пору. Так що всім добра.